Всім привіт! З вами я, Лана. Скажу по правді, задумала знову ж таки подивитися на Запорізьку атомну на рунах, бо багато тривожних новин, але не дуже певна, що руни можуть сказати мені стовідсоткову правду, тому що вважається, що всі емоції і всі м, думки того, хто розкладає, вони можуть считати і видати бажане за дійсне. Треба бути дуже спокійним, врівноваженим, відстороненим. Я, звісно, намагатимуся, але не дуже то в даній ситуації виходить. Ну, спитаємо, подивимось, що нам руни покажуть зараз. Покажіть нам руни, що може бути небезпечного самим найближчим часом на Запорізькій атомній електростанції. Покажіть нам руни. Самим найближчим часом небезпеки на Запорізькій атомній електростанції, які можуть бути. Покажіть нам руни. Таке відчуття, що маленькими кроками поступово нарощується, зростає якась непевна ситуація, якась дурна, можливо, ситуація, неадекватна, неадекватні плани. Це зростає, неначе готуються до чогось, наче якісь обмани, маніпуляції, якісь плани, знаєте, неадекватні плани. Вони зростають поступово і зростатимуть. Так. Якісь, можливо, таємні дії, несправедливі дії, Можуть призвести, можливо, до якогось м, удару. Можливо, або це тримається в таємниці, або не по правді. Можливо, буде якийсь удар, або готують якийсь удар, а звинувачуватимуть когось, ну не будуть признавати свою, свою участь. Так, руйнування. Ну, як наче, знаєте, або чи готуються до руйнування, або вже м, процес запущений, іде повним ходом, щоб було, було якесь руйнування інфраструктури. І що найближчим часом з цього може бути? Угу. Можна сказати, що сили буде замало, не вистачить сили. І, ну так, знаєте, як може, якщо і буде удар, то не дуже сильний, і він е, призведе все одно до якихось змін, до яких. Угу. Ну, можна так сказати, що це якісь обмани, якась недостовірна інформація, можливо, готується просто провокація, обманна інформація, і нею вони хочуть якихось кардинальних змін досягти, саме обманом, недостовірністю. Хотять досягти кардинальних змін в цій ситуації якимсь обманним чином.
Так. Ну, звісно, це не дуже, не дуже то радісно, але я б сказала, що великого бажання е, ну, якось спричинити рух е, на воді в них немає. Ну, може, вони не хочуть руйнувати от той басейн-охолоджувач, щось пов'язане з водою. Можливо, цього вони робити не хочуть. В цьому напрямку вони не рухаються. Скоріш за все, вони хочуть зробити якусь провокацію, якийсь обман і досягти тим самим якихось змін в ситуації цій. Змін. Угу. Таким чином, може, вони хочуть захистити свої інтереси. Якось, щоб, може, якось на це відреагував, відреагували партнери. Може, вони просто хочуть зробити, зруйнувати, ну, саму, знаєте як, самі домовленості якісь на вищому рівні. Може, дійсно вони хочуть звинуватити Україну в цьому і е, зробити її начебто крайньою на всіх вищих рівнях, перевернути все з ніг на голову, начебто так. Ну, так руни показують. Знаєте, друзі мої, я, звісно, не впевнена, не впевнена на сто відсотків, але тут більше випадає, що можуть бути якісь руйнування, і вони там вже готуються, і приготування начебто у них ідуть там повним ходом. Може, і будуть якісь руйнування, не дуже великі, бо не вистачить їм сил. Але все одно буде якась неправдива інформація розголошена, і вони сподіваються, що завдяки їй вони досягнуть якихось змін. І Ще руни показують, якщо я не помиляюсь, то великого бажання е, діяти на рахунок е, чогось пов'язаного з водою у них немає. Можливо, вони просто хочуть, знаєте, як там, там, там трохи десь вдарити, щось поруйнувати і на весь світ потім кричати, що то не ми, і звинуватити когось іншого. Ну, от поки що таке я побачила. Більше насилувати руни я не буду, тому що не впевнена, що я правильно можу сто відсотків прочитати те, що вони говорять. Будемо бачити далі. Але що якась буде брехлива інформація, то руни показують якісь хитрощі, таємниці і таке інше там у них заплановано і готується. Ну, от і все, друзі мої. На сьогодні все. До нових зустрічей. Бажаю нам всім пережити ці лихі часи найкращим, найбезпечнішим чином.